Всім привіт! Мене звати Женя, я веб-дизайнер, а також веб-флоу-розробник в компанії COAX Software. Сьогодні ми розберемо дві теми. Перша – це теорія кольору, а друга тема – система сіток в дизайні. Отже, почнемо з теорії кольору. Кольори грають ключову роль у створенні гармонійного та естетичного дизайну. І знання основ теорії кольору допоможе вам створювати захоплюючі та привабливі проекти. Колірне коло – це основний інструмент в теорії кольору. Колірне коло складається з основних кольорів – червоного, жовтого та синього. Шляхом їх комбінування ми отримуємо велику кількість інших кольорів. Зверніть увагу, що кольори, що розташовані навпроти один одного, є комплементарними. Наприклад, помаранчевий та синій. Такі поєднання можуть надати дизайну сильного контрасту та виразності. Кольори можна поділити на теплі та холодні. Теплі кольори, такі як червоний, помаранчевий та жовтий, надають дизайну енергії та тепла. Їх часто використовують для створення атмосфери комфорту та затишку. З іншого боку, холодні кольори, такі як синій, зелений та фіолетовий, створюють враження прохолоди та релаксу. Детальніше розглянемо різновиди кольорових гармоній. Почнемо з комплементарних кольорів. Це колірні пари, які розташовані навпроти один одного на колірному колі. Вони надають дизайну сильний контраст та динаміку. Йдемо далі. Аналогічні кольори. Це кольори, що є поряд один з одним на колірному колі. Вони створюють приємний та злагоджений вигляд, надаючи дизайну естетичності та гармонії. Ну і нарешті монохроматичні кольори. Це відтінки одного основного кольору. Вони дозволяють створити вишукану атмосферу в дизайні. Поговоримо про те, як кольори впливають на наше сприйняття. Вони можуть викликати різні емоційні реакції та впливати на наш настрій. Наприклад, червоний може підвищити активність та енергію, тоді як блакитний може надати відчуття стабільності. Важливо враховувати це при створенні дизайну для конкретної цільової аудиторії. Тож, а як великі компанії використовують психологію кольору в своїй рекламі та брендінгу? Багато з них вдаються до вивчення сприйняття кольору для привертання уваги та створення позитивного враження. Ось, наприклад, Apple. Apple використовує мінімалістичний підхід до кольору у своєму дизайні. Основний колір – білий, надає враження сучасності та технологічності. Цей підхід створює відчуття елегантності та простоти, що є ключовими цінностями компанії. Йдемо далі. Coca-Cola.
А вони використовують червоний колір в своєму брендінгу. Цей колір асоціюється з емоціями та радістю. Він допомагає створити асоціації з веселощами та позитивом, що дозволяє підсилити ефект рекламних кампаній. Facebook обирає глибокий синій колір для свого бренду. Цей колір символізує довіру, надійність та професіоналізм та додає відчуття стабільності на платформі. Отже, перейдемо до порад щодо вибору кольору в дизайні. Це важливий аспект, який впливає на ефективність та сприйняття бренду. Перш за все, важливо розуміти вашу цільову аудиторію. Деякі кольори можуть спонукати до дії, тоді як інші створюють відчуття спокою. Враховуйте це при виборі палітри. Друге. Використовуйте контрастні кольори для того, щоб зробити ваш дизайн видимим та чітким. Наприклад, яскравий колір на темному фоні. Третє. Не перевантажуйте дизайн великою кількістю кольорів. Використовуйте обмежену палітру, щоб зробити його більш зрозумілим. Йдемо далі. Важливість контрасту в дизайні. Цей аспект відіграє значну роль у вигляді та читабельності вашого проєкту. Контраст використовується для виділення ключових елементів. Це може бути текст, кнопка чи інші важливі деталі, які ви хочете, щоб користувачі сприйняли першочергово. Контраст допомагає зробити текст чітким та легко читабельним. Важливо, щоб інформація була доступною для всіх користувачів. Щоб обрати правильний контраст, можна використовувати різні безкоштовні сервіси. Наприклад, є такий сайт Color Contrast Checker. На цьому сайті ви можете перевірити, чи працює ваша палітра і чи не треба покращити, десь змінити тон кольору, щоб покращити контраст. Або ви можете використовувати плагін у Figma, який називається Color Contrast. Щоб зрозуміти, як компанії використовують колір, раджу зайти на сайти чи додатки відомих компаній і проаналізувати самостійно, як саме вони використовують колір. Компанії часто використовують схему шістдесят тридцять десять, де шістдесят відсотків кольору мають бути базовим, зазвичай це білий або чорний, а також їх відтінки. тридцять відсотків це primary, це головний колір. Його використовують для акцентів, наприклад, кнопки чи заголовки. І останні десять відсотків це secondary, другорядні кольори. Використовують, щоб підкреслити менш важливі call to action або елементи ю ай. Як вибір кольору суттєво впливає на користувацький досвід та взаємодію з вашим проектом? Перше. Емоційний зв'язок. Кольори можуть викликати різні емоції та асоціації користувачів. Правильно вибрані кольори можуть спонукати до дії та створити позитивні враження. Друге. Передача інформації. Кольори можуть використовуватися для виділ-, виділення важливих елементів, надання контексту чи навіть вказівок.
Це полегшує навігацію та розуміння для користувачів. Третє. Зручність читання. Контраст між текстом та фоном грає ключову роль у читабельності. Важливо, щоб інформація була доступною та зрозумілою для всіх. І четверте. Ідентичність бренду. Вибір кольору також важливий для створення та підтримання ідентичності. Він допомагає користувачам асоціювати ваш проект з конкретними цінностями та емоціями. Друга частина нашої лекції буде присвячена грід-системам. Ми дізнаємося, чому вони є невід'ємною частиною успішного проєктування і як вони покращать користувацький досвід. Системи сіток є важливим елементом дизайну в U I U X, який допомагає створити візуально збалансований і організований макет. Сітка – це каркас із вертикальних і горизонтальних ліній, які перетинаються, створюючи серію боксів або модулів. Дизайнери використовують сітки як орієнтир для вирівнювання та впорядкування вмісту, зображень і тексту послідовним і логічним чином. Грід-система – це сітка з горизонтальними та вертикальними лініями, яка допомагає організувати контент та створити чітку структуру. Вона розподіляє простір на рівні колонки та рядки, дозволяючи розташовувати елементи послідовно та збалансовано. Грід-системи надають можливість краще контролювати розміщення елементів, забезпечуючи виразність та органічність дизайну. Давайте розглянемо ключові компоненти грід-систем. Це колонки, проміжки та поля. Отже, колонки – це основний блок грід-системи. Вони дозволяють розміщувати контент у відведених сегментах, створюючи логічну структуру. Далі, проміжки. Проміжки визначають відстань між колонками. Вони грають важливу роль у визначенні чіткості та читабельності проекту. Третє. Поля. Поля встановлюють відстань між зовнішніми границями контенту та краєм екрану. Вони важливі для створення збалансованого простору. Існує три ключових аспекти дизайну: вирівнювання, ієрархія та послідовність. Вирівнювання дозволяє створювати логічну організацію елементів на макеті. Правильне вирівнювання надає проєкту чистоту та сприяє розумінню інформації. Ієрархія допомагає виділяти основні та важливі елементи, дозволяючи користувачам швидше сприймати контент та взаємодіяти з ним. Послідовність – ключовий принцип дизайну. Дозволяє створити єдиний стиль, який надає проєкту єдиність та професійний вигляд. Послідовність – ключовий принцип дизайну. Дозволяє створити єдиний стиль, який надає проєкту єдність та професійний вигляд.
Основні типи grid-систем: колонки, модульні системи та ієрархічні. Отже, перше – колонки. Цей тип grid-системи базується на розміщенні елементів у визначену кількість колонок. Він надає структуру та організацію контенту. Друга – модульна система. Модульна grid-система базується на розміщенні контенту у незалежні блоки або модулі. Це дозволяє створити гнучку та адаптивну структуру. І третє – ієрархічна. Цей тип grid-систем ставить акцент на ієрархію контенту, де елементи розташовані у підпорядковані групи. Він надає можливість створювати складні та багаторівневі макети. Кожен з цих типів grid-систем має свої особливості та застосування, що робить їх потужним інструментом в роботі з дизайном. Тепер, коли ми ознайомились з основними типами grid-систем, виникає важливе питання: який тип обрати для конкретного проєкту? Перше. Розглядайте потреби проєкту. Ретельно оцініть характеристики та вимоги вашого проєкту. Чи потрібно зосередитись на структурі колонок, модульності чи ієрархії? Друге. Враховуйте тип контенту. Різні типи контенту можуть вимагати різних підходів до організації. Наприклад, для фотогалереї важливо мати модульну структуру. Третє. Адаптивність. Якщо ваш проєкт повинен бути адаптивним до різних пристроїв, розгляньте використання grid-системи, що підтримує резиновий дизайн. Отже, як ви бачите, обрати правильний тип grid-системи – це ключовий крок у створенні ефективного та зручного для користувачів дизайну. Дякую, що приєднались до цієї лекції. Сподіваюся, що ця інформація буде корисною та надихаючою для вас. Бажаю вам успіху та терпіння у ваших творчих намаганнях та проєктах. Дякую за увагу!